Кабеліна. О, Кіліан, мать його, Мбаппе, сюда. Еволюцію на нього якусь напердалю. Кіліана зловив. Це, по-моєму, це подвиг, бо тому що я його останній раз я його ловив в FIFA 23. FIFA 23. FIFA 23 я ловив. Собача будка. Кіліан, мать його, Мбаппе. Скільки стоїш? Ого, ти стоїш, а чо так дорого? <laughs> Курва, блін, жаль, що не продаваємо. Падла, ти не міг продаваємо випусти мені? Так, пік за дивізіони, ну що, діви кормлять чи не кормлять? Щось не кормлять. Ой, а що так печально все? <laughs> Ха-ха. Це не діви, це не піки за дивізіони, а це піки за дивізіони, сорян, тупанув. Какуля. <laughs> Діви кормлять нормально. Мукіеле. Перший пішов. Перший пішов, але щас подождіть. Я хочу зробити. Щас пік відкрий уже. Чи діви кормлять, чи не кормлять. Поки мені діви не кормлять. А що цей фодер? А що він не продаваємо? Якого хера він не продаваємо? Це ж за дивізіон пак. Це фодер, понятно, я даже не буду ним грати, понятно. Це ж, а що так? А що всі продаваємо? Опа, ще один, опять він. Контора лайном кормить. Ну ладно, в СБЧ лутить. Опа, він продаваємо. Или він не продаваємо. Він в СБЧ лутить, як добрий вечір. Вкусняха. О, все, це ж не діло. Ща піки, пацани, забирають, подивимося на ці. One second. Всі без лайка. Короче, звідси нічого не падає, я понял. Зря піки. Ну, як зря піки? Не зря, потому що зараз все вернеться, буде менше дублі. Одно то саме падає, да? Я люблю цілую знаю. Да, одно і то саме падає, це жесть. Контора, що ти душиш на падюка? Контора хейтер. Так, опа, перший промік, картинка прикольна. ЦП, іспан, це Мапіліошка, да? Ну, вона дуже маленька, неї неможливо грати. Да, це Мапіліошка, це Барса, да. Мапіліошка. Да. Ну, блін, ну неї неможливо грати. Типа, це даже ще мелче, ніж Педрі. Я не думаю, що вона грабельна від слова зовсім. Скільки ти стоїш? О, ти що стоїш? Ну, я думаю, ти впадеш. А, ніхера ти не стоїш, я поняв. Опа, промік, це Мапіліошка знову? Ні, це щось інше. Це ЦЗ, це Франція, це Ліга Керма. Це Ліон, це хто ти? Ренард? А, подожди. Можливо, там якась імба, можливо, там Гризман? Ага, Гризман. Ха-ха-ха. Кегель. Кьогель.
Ну, статки потужні, звісно. Але бляха-муха. <laughs> Але бляха-муха. Нічого ти не стоїш, звісно ж. Бан. Да, опа, оборотні. Що тут? За Division Rivals. ЛВ? ЛВ, Бундеслі. Блін, ти мені задовбав падати, це вже третій раз він мені падає. Ти задоїв уже мені, собача ти будка. Ти 94-й фодер. Ну що це таке? Це за Division Rivals. Могла контора щось нормально дати. Блять, вонючка тупа. Це Кріштіану Роналду. Майже. Це Кастельс. Кастельс. Вперше він мені падає, до речі. Який у нього? <laughs> А, у нього 91 рейтинг. <laughs> Не, ну идиоты, конечно, на конторе. 91 рейтинг. Спасибо. А, полетели. Ай, понятно, тут вже ще хуже, да? Лайновите дерьмо. Іспанія, ЦЗ. Не знаю, хто це, це якась суперліга там. Без поняття, хто ти воїн. А, Альберто, понятно, контор. Джанкуючу барзо тобі за таку несподіванку, блін. Падало, було б цукерно. Опа! Опа, це Антуан Грізман, дивіться. Це, ні, бляха, це не Лука Модріч. Це Лука Модріч, це золота картка, окей. Це Лука Модріч. Да, я вже злякався. І Мапіліошка вже вдруге. Ну, контора, походу, я поняв, надає мені одні й ті самі картки. Просто по кругу шаманить ними. Ну, там же ж вона викинула по 20 карток, по 20-25 карток в промо і кидає мені от ті самі. Ну, що, карток же ж мало, да. Опа, промік. Мужичара. Мужичара, воротар. Не знаю, хто це. Це Едерсон, наверно. Едерсон, а далі що? Окей. Блін, надіюсь, тільки не Мапіліошка, або ти більш з Байера. Опять? А, це Кьогер мені ще. Це вже вона другий раз падає. Ну мені тупо фул дублікати. Біч з Байера три рази, ця подруга з Байера два рази і Мапіліошка два рази. Ну, комбо. Інший карток просто тупо не существує в цій конторі. Давай, не жидись, не жидись. Опа, полетіли. Гризман? Почти. Це якийсь лисий волохатий ФРВ, Нігерія, це Осім'єн. Це Вітька Осім'єн. І за ним, будь ласка, тільки не дублікат. Тільки не дублікат. Окей? Який говорив, не дублікат. <laughs> Хотів фодер, на фодер. Ну ладно, дякую, дякую, дякую. 199. Це якесь лайно, собача будка. Це ФРВ, це. Що це? О, це Гьокереш, це не лайно. У мене ще один форвард появився, собача будка. Ще один форвард, куди стільки більше? Ха. Гьокереш, Джокереш появився. Ну це непогано, це непогано. Непоганий ФРВ, але бляха-муха. Ну вже пізно, у мене вже Мбаппе вже даже є.
Ой. Ну вже трохи пізно, контор, ти не могла його раніше дати. От чому ти така жлобяра даєш тоді, коли вже не треба? У мене є Еусебі, у мене є Андрій, у мене вже є Мбаппе золотий, якого я в Ево закинув. Тепер ти появився. Ну куда? Ну куда уже? Ладно, тут вже не Осім'єн, тут вже якась дурниця. ЦП, Португеза, без поняття, хто це. Не знаю, хто це. Бешикташ, тим более. А, це цей голубчик. Він не прикольний, до речі, він непоганий. Непоганий. В минулому році чи позаминулому році він був цим Футісом він був. Він фодер, але прикольний фодер. Давайте відразу 201 напишемо. <laughs> Тут теж лайно. <laughs> Коротше, я так поняв. Це хто? Я навіть не знаю, хто це такий. А, це якийсь там. Я поняв. Це з Вольфсбурга цей біч. 80, 91, 92. А, ми таки не ловив, а може ловив. Коротше, це вся херня, я поняв. Збиратися безтолково. Королева нара най най. Опа! Блін, опять жінка. Та за що? Надіюсь, це не вона. Це ФРВ, Франція. Ліга Керма, я навіть не знаю, хто це. Це Діані? Це Катато? Єс. І що? Ачербі дали. Хе-хе-хе, ще один форвард. <laughs> Ацербі. Чому Ачербі? Чому? Де там буква Ч, там Ц? Хер я знаю, як воно читається правильно. Но, контора, треба ще одну картку, ще треба 10-ту оформити. Треба ще 10-ту картонку оформити, контор. Давай, зберись.